Доброго дня! Зараз ми знаходимося під таким дуже важливим для України місцем, під музеєм АТО. Але дивіться, що робиться через дорогу. Через дорогу люди Бужанського, замість того, щоб просто хоча б відповісти на те, що взагалі «Слуги народу» робили на території університету Шевченка, що порушили закон про освіту. А тут вони зараз зігнали студентів і давай ти запитаємо, скільки їм заплатила за те, щоб вони тут стояли. Ой, доброго дня. А ви організатор заходу?
Нет.
Вони не знають, чому вони тут стоять.
Они знают.
А так а за що ви стоїте тоді?
Просто нравится.
За що ви стоїте?
Я вот с ней стою.
Ага. Стою з нею. Хто розпочав війну? Питання. Хто розпочав?
Порошенко і розпочав. Ні, ну не
А що відбувається? Просто стоїте. Просто стоїте?
Чому ви дітей виставили зараз говорити тут про пенсіонерів? Вам не соромно? Ви дітей виставили, ви дали їм гроші, ви готуєте провокації, ви спеціально це робите.
Дивіться, хтось щось сказав про пенсіонерів, окрім мене? Я думаю, ні.
Ви теж не пенсіонер, вибачте, а привели ви сюди дітей, які стоять і не знають відповіді на жодне питання.
Ви ж кажете про безвіз.